Вітаю! Брудоочисний килимок Форест – бюджетне рішення для ефективного захисту підлоги. Брудоочисний килимок Форест – це доступний варіант для магазинів, офісів, приватних будинків та комерційних приміщень, де потрібний надійний захист від бруду та вологи. Він поєднує низьку ціну, якісний ворс і довговічність, завдяки чому залишається одним із найпопулярніших у сегменті бюджетних килимків. Переваги килимка Форест. Ефективне збирання бруду, текстильне покриття затримує пил, пісок і дрібне сміття. Поглинання вологи зменшує ковзання та робить вхідну зону безпечнішою. Бюджетна ціна – оптимальний варіант для економних покупців. Антиковзка основа. Килимок не рухається навіть при інтенсивному потоці людей. Простий догляд, легко пилососиться та швидко сохне. Де використовують Форест? Килимок ідеально підходить для магазинів і торгових точок, офісних центрів, навчальних закладів, житлових під'їздів, приватних будинків, котеджів та квартир. Чому обирають Форест від A S OBLIK? Вигідна ціна при хорошій якості матеріалів, довговічність та стійкість до протирання, можливість виготовлення у потрібних розмірах, швидка доставка по Україні. Брудоочисний килимок Форест – це практичне, недороге і ефективне рішення для входу, яке значно зменшує кількість бруду всередині приміщення. Ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати якість за доступну ціну. Для замовлення індивідуальних розмірів звертайтеся за контактами, вказаними під відео.